Так би мовити, музичному простору?
Люлей таких, знаєш. Тяжолих люлей не вистачає українському музичному простору, бо всі облінилися і ніхто не хоче прикладати, ну, от, ніяких зусиль.
Мгм.
То стосується як музикантів, так і слухачів.
Мгм.
Музиканти, от зараз вся та історія з тими квотами почалася. І такий стоїть прямо от стогін, стогін стоїть, бо радійщики стогнуть, що ай, біда, у нас нема українського контенту, там музиканти, які особо там, ну, не робили української пісні, вони стогнуть, що ай, як же ми, як же ми будемо делать пісню українською, і то такий стогін. А насправді треба просто отримати добрий підсрачник, взяти себе в руки і лабати. Весь шоу-бізнес в світі, ну, крутиться по таких певних локальних своїх законах, і, ну, і все нормально.
Мгм.
Хоча я, ми вчора говорили там з колегами з радіо, що, ну, ваш стогін безпідставний, бо української музики стільки є, що можна забити три ефіри, а не один.
Нам на ротацію вистачає. <laughs>
Стопроцентно. Я, ну, з'являються нові музичні канали, які крутять тільки українську музику. Так їм вистачає музики пісень з кліпами, не просто аудіотреків.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, про що ми говоримо? Тобто нам не вистачає таких от доброго підсрачника.
Мгм. А як ви думаєте, що не вистачає українському слухачеві? От е, чи як ви його бачите, яким би ви хотіли?
Я ж тобі кажу, не вистачає, йому теж не вистачає доброго підсрачника.
Також.
От просто, от, ну, от, знаєш, згадаємо ті часи, коли була одна територія А, і, ну, і всі слухали українську музику, нікого не напрягало.
Мгм.
Ніхто не вимагав, блін, де наш радіошансон? Ми хотім більше ресторанного шансона. Ні, там могли нити, що там, та там якийсь низькопробний якийсь тречок там попав в той хіт-парад, там, ну там якийсь такий, мені не подобається, там, той, ми щойно говорили, смажений кабанчик, курка в майонезі.
Мгм.
Але разом з тим, всі слухали, от, знаєш, то меню було таке дуже невеличке, але кожен собі в тому меню щось знаходив.
Мгм. Мгм. Мгм.
І ніхто не кричав, дайте нам русських пісень.
Ну так.
Ні, не кричав. А потім просто росіяни зайшли на ринок по бізнесовому, зайняли цю нішу, прикормили цю публіку, наклали їм кожному в черепну коробку.
Мгм.
І тепер от стоїть стогін, боже, квоти введуть, тридцять процентів української музики, де ми її візьмемо?
Мгм.
Ну, от так от.
Я зрозуміла.
Тому українському слухачу теж, знаєш, тут е, слухача треба виховувати.
Мгм.
Українському слухачу не вистачає того такого трошечки патріотичного виховання.
Мгм.
Вони їдять е, виключно то, що їм падає в рот. Ніхто не, не хоче там жопу підняти і залізти в інтернет, да, і посунутися, а що там є цікавого, чи там є цікавого?
Вправо-вліво посувати. Мгм. Мгм.
Ні, він їде в машині, включив там станцію, яка в нього є. Що там по тій станції крутять, то він і слухає.
Мгм.
Навіть якщо там будуть крутити жарений кабанчик, він його буде слухати.
Мгм.
Тому от українському слухачу треба трошечки такого самоосвідчення якогось там, ну, трошечки от цікавитись трошки більше і, ну, вимагати і отримувати трохи більше, ніж то, що просто саме падає у вуха.
Мгм.
Зрозуміла вашу думку. Е, ви до нас...
Але ми такі на серйозняк упали, на умняк умняцький.
<laughs> Ну, то ж з самого ранку.
Прямо така музична, музична аналітична програма про проблеми української музики.
Мені просто було цікаво дізнатися про те, як ви про це думаєте, зважаючи на...
<laughs> Все, йду в інститут Поплавського, захищаю дисертацію.
<laughs> Вже можна.
<laughs> Вже можна.
Да. Е, ви до нас прийшли з музикою, з новою піснею вашою «Покемони», але перед тим, як ми її ввімкнемо, ми з вами пограємо трошки в гру.
Ух ти.
Все-таки відволічемося від е, такої, від, від вашої дисертації, ну, то треба відпочити перед захистом.
Від серйозності. Клас.
Е, отже, я буду починати фразу, ви будете її завершувати. Домовились?
Прекрасно.
Мгм. Найбільше я люблю.
Найбільше я люблю, коли всі на нулю.
А пояснити?
Без пояснень. Ну, да. А що, було таке правило, що пояснити?
Просто.
Ти сказала, я, я починаю, ти закінчуєш.
Добре, добре, добре.
<laughs>
Я боюсь.
Я боюсь, що не спасусь.
Мгм. Тут зараз і, і, і нова пісня, ні, і нова пісня зараз народиться.
Треба пояснювати. Да, ми зараз з тобою швиденько наваяємо новий тричок.
Я зрозуміла, записуйте, будь ласка.
<laughs>
Мене дратує.
Мене дратує, коли буксують.
Мгм.
Та, скажи.
Я ніколи не. У розумінні, що ви чогось ніколи не робили.
Я ніколи не скажу погано про мене.
Мгм. Я б ні за що в житті не.
<laughs> Знову?
Знову.
Я б ні за що в житті не. Ха, а це вже така філософія, звісно.
Ага.
Не знаю, такого, напевно, нема. Ну, не можна говорити ніколи. Знаєш, зарікатися ніколи, ніколи в житті не.
Не зарікатися.
От, от тут уже от, я ніколи в житті не, от не, не скажу не.
Мгм. Добре. Я би хотів.
Я би хотів, аби я полетів. Е?
Ага.
Кайфово як літати.
Добре. І може ви наостанок би хотіли от е, все-таки нашим слухачам і якимось, е, ну просто українцям дати якусь пораду по життю, там, от що би ви хотіли їм сказати?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ніяких порад.
Не хотіли би нічого сказати.
Знаєш, от то сама така невдячна штука, когось там повчати і давати поради. Ніхто ніколи не прислухається до твоїх порад.
Мгм.
Тільки, можливо, в одному випадку, коли хтось сам попросить поради. І то десь п'ятдесят на п'ятдесят, що він нею скористається або не скористається.
Мгм.
Ні-ні, сама невдячна штука. Кожен має наступити на свої граблі сам.
А собі би ви хотіли що побажати?
Собі що я хотів би побажати? Я нічого, я абсолютно щаслива, врівноважена людина.
Мгм. Все нормально.
Да, треба тішитись з того, що маєш.
Мгм.
Ні, чим, чим більше наші бажання нас убивають, чим більше у тебе от, от той рот відкритий з'їсти побільший шматок, от, ну, тим потім будуть гірші наслідки.
Мгм.
Бо великим шматком можна подивитися, він може викликати якесь там несварення, виявиться, що він несмачний і так далі. Ні, ні, то все одно, бійтесь своїх бажань, вони виконуються. От, ну,
Мгм.
Живіть в рівновазі, все, все, що вам треба, вам уже боженька природа і все дала. Що, тут ми собі сидимо в студії, на голову не капає, кондюк дує, мухи не кусають, красота, ну що ще треба?
Ну. <laughs> Красота. Я погоджусь, чотири бублика стоїть.
Чотири бублика про запас і дві склянки води, ми тут можемо Армагеддон пережити.
Взагалі.
<laughs>
Дякую вам дуже, було приємно з вами познайомитися сьогодні.
Та, навзаєм.
<laughs> З нами був Степан Вулкан, і зараз ми послухаємо з вами його пісню «Покемони» на Яскравому радіо. До побачення.
Па-па. Але ми поумнічали там в першій половині. <laughs> Все, відпрацювали, де наша зарплата?
У меня для вас подарок.
<laughs> Бубликами.
А, для нас подаруночок.
<laughs>
Подарочек. Это продукция нашего концерна.
Серйозно?
Лично от э, нашего основателя Евгена Юхницы, пиво «Радуй», детский журнал «Познайка»,
Нічого собі, який розкид. Пиво йде, йде.
«Познайка» и журнал «Днепро» литературный.
Ух ти, клас. Пізнайку ми знаємо, ми виписуємо.
Вот. Спасибо огромное, что вы к нам муа, пришли.
Вони яйцом? А.
Приходите еще, нам очень приятно.
Та ми хоч кожен день.
Но мы только за. Приходите каждый день, будет вам пиво.
Нам тут з Виноградаря їхати недалеко, так що
Все, спасибо огромное.
пиво впало.
Может,